Зараз ми розглянемо, як подати електронну декларацію. Отож, для початку необхідно перейти на сайт Єдиного державного реєстру Public на ZK.gov.ua і натиснути на кнопку «Подати декларацію». Після чого система попросить вас авторизуватися. Для цього потрібно вибрати свій ключ, хто вам його видавав. Оскільки ми його брали через Приватбанк, то ми вибираємо, що виробник ключа – це Приватбанк. Вибираємо сам файл, який був згенерувався попередньо нам. У мене він лежить на диску D, папочки ключі. І вводимо свій пароль, який ми задавали при його реєстрації цього ключа. Натискаємо клавішу «Війти». Чекаємо, доки система нас авторизує. Тож ми увійшли і необхідно заповнити деякі свої дані. Вказати, перевірити своє ім'я, вказати імейл і телефон. Вказуємо. Телефон необхідно вказати у міжнародному форматі, починаючи з +3 8. Тиснемо «Продовжити». Підтверджуємо свою авторизацію, переходимо на свій email, дивимось на листи. Ну, от є супорт, підтвердження реєстрації. І читаємо: для підтвердження реєстрації перейдіть за посиланням. Переходимо. Нас знову перекидує на сторінку авторизації. Нас зареєстровано в системі і ми можемо вже війти. І ще раз повторюємо всі наші дії. Вибираємо Приватбанк, вибираємо файл ключа і вводимо свій пароль. Чекаємо. Отож, ми зайшли в систему декларування. Щоб почати заповнення декларації, тиснемо на кнопочку «Нова декларація». Ну і відповідно по всіх пунктах її заповнюємо. Ну, я поки цього робити не буду, у мене немає всіх даних. От, але надалі, я думаю, що все інтуїтивно зрозуміло.